Так, сьогодні 19 квітня, будемо коптити м'ясо. Не м'ясо, а м'ясо через «н», це важливо. От я вже його замаринував, витягнув з маринаду, щоб воно трошки просохло перед коптінням. Щодо маринаду, на 3-4 літри води я додавав сіль, трошки цукру і лавровий лист, звичайно, і кілька спецій. Зараз зачитаю ці, що я записав собі. Значить, часник сушений, плоди коріандру, насіння кропу, перець чорний, імбир, базилік, перець червоний, чилі, шавлія, кардамон, гвоздика, мускатний горіх, перець духмяний. На оцю ємність 3-4 літри я давав 2,5 десь так столові ложки солі і 1,5 столової ложки цукру. Далі це все заливається м'ясо і на сутки, на дві ставиться, щоб воно настоювалося, періодично помішуючи. Момент важливий, для приготування маринаду потрібно закип'ятити воду, додати всі відповідні спеції, сіль, перець, цукор і дати, щоб він остигнув, і лише тоді заливати м'ясо. Після цього поставити якесь прохолодне місце, бажано якийсь підвал або щось на кшталт цього. Дрова підготовив завчасно, це фруктові дерева, в основному черешня, вишня, яблуня, слива. Тут конструкція досить проста, тут лежить канал, 1,5 метра десь, і бочка. Зверху ставляться такі палі, і на них вішається м'ясо. Довжина каналу може бути різна, тобто чим довший канал, тим менше ніби треба контролювати цей самий процес коптіння. А поки вогонь розгорається, зараз йдемо обмотувати м'ясо і готувати його для коптіння. Отак беремо шнурок, прокрутили в одну сторону і потім в другу сторону назад і зверху зав'язали. Важливо відмітити, щоб шнурок не був з якихось штучних матеріалів, тобто, щоб він не був там капроновий чи мав якісь хімічні речовини, тому що в бочці під температурою він може просто розплавитися, і це шкідливо і недобре. Я от замотав, в принципі, зараз тепер, в принципі, можна взяти гачок і так проколоти тут під шнурком, воно точно не впаде нікуди. О, отак. Все, отак от шинка вийшла. Курку от не перемотую, просто так за кістку зачіпляємо, от, щоб воно собі висіло. Також філе. Філе можна перемотати в кількох місцях, щоб воно просто купи трималося. Ну от і все. Беремо м'ясо і вішаємо на наші патики.
Важливий момент, якщо потрібно, щоб м'ясо не дотикалося між собою. В принципі, це не критично, але через це можуть бути просто такі потім плями білі. Воно на смак ніяк не впливає, просто лише на вигляд. Ну от, отак воно виглядає. Закриваємо це все якоюсь тканиною, мішковиною, таке, що трошки пропускає дим. Ну і все. Далі задача наглядати, підкладати дрова, перевіряти, щоб не перегрілося. Тобто, якщо можна руку тримати, значить температура добра. Якщо пече, значить треба трошки вже збавити. Так, ну от перша партія готова. Курка готується швидше, то курку забрали. От така от красота. Свинину ще залишаємо. Ось оцей маринад, який залишився, можна час від часу використовувати, тако збутати і трошки пролити по м'ясу. Водночас і позмивається весь попіл, який там летів, і воно таке буде більш соковитіше. І так, процес коптіння помаленьку завершується. Дрова догоріли. Зараз будемо витягувати свинину, так як курку вже витягнули раніше, вона набагато швидше готується. Отак от виглядає м'яско, салко. Бронзові аж. От, помаленьку зараз знімаємо це все. Цьогорічне коптіння успішно завершено, як бачите. Получилося дуже гарне ароматне м'ясо. Коптильний апарат зараз законсервуємо, щоб він гарно достояв до наступного року. А всім бажаю смачного м'яса, смачної ковбаси і гарної паски.